шістдесятитрьохрічна полтавка Валентина Опришко очікує у черзі на прийом до сімейного лікаря. На початку тижня жінка захворіла.
Як трошки вчора занедужала, трошки першило горло, насморка і болів таких не було ніяких, трошки голова боліла і морозило трошки. Ну а сьогодні ж позвонила, записалась до сімейного лікаря, прийшла. Зараз буду здавати тест.
Із симптомами гострих респіраторних вірусних інфекцій до Полтавського центру первинної медико-санітарної допомоги номер один за день звертаються близько тридцяти людей, говорить Лариса Василевська.
В такий період осінньо-зимово, ранньою весною завжди активуються віруси різноманітні, тому і збільшується захворюваність. Йде похолодання, імунітет людей знижується, і тому люди хворіють частіше.
На тридцять перше грудня дві тисячі двадцять першого року у нас по закладу спостерігалося і лікувалося близько трьохсот п'ятдесяти чоловік, які страждали на ГРВІ, то станом на сьогоднішнє число ця цифра виросла майже на сто осіб і складає близько чотирьохсот п'ятдесяти чоловік.
Загалом же на Полтавщині кількість захворювань на ГРВІ зменшується. У грудні таких було сім з половиною тисяч на тиждень, а з початку року стабілізувалася, говорить Андрій Байбарза.
Стабілізувалася на приблизно на одному рівні. Таким чином, що у нас спостерігалося від шести до чотирьох з половиною тисяч щотижня. От за, за другий тиждень, який в нас був з десятого по шістнадцяте нуль перше, у нас було зареєстровано чотири тисячі двісті двадцять вісім. Тобто чотири тисячі двісті захворілих на гострі респіраторні інфекції.
За словами Андрія Байбарзи, із них до стаціонарів потрапляють приблизно шість відсотків. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.